У Славутичі приспущені стяги. 9 вересня у Славутичі день жалоби. Місто попрощалось з героєм-захисником Андрієм Красиловим. Він народився та навчався в Росії. Згодом переїхав до Славутича і працював на Чорнобильській АЕС. З перших днів повномасштабної війни вступив до лав територіальної оборони Славутича. У травні добровольцем мобілізувався до Збройних сил України і боронив Україну в найгарячіших точках. Його життя обірвав ворожий обстріл поблизу Соледару.
Ще й ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого воїна Андрія, і що проститися йому всякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу усопшого раба Твого воїна Андрія на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила, а Ти єдиний без гріха. Правда Твоя правда навіки, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокоєння усопшого раба Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Упокой, Боже, раба Твого, і вчини в рай недалеких святих Твоїх, Господи, і праведники вся їх світила, усопшого раба Твого упокой, незважаючи на всі його прогрішення.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Трисвятність єдиного Божества благочесно оспівуємо, кличучи: Святий єси, Отче безначальний, Сыне безначальний, Сину Божественний, Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, Чистая, що Бога породила на спасіння всіх. Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая, благословенная.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, Алілуя, слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого воїна Андрія, і щоб проститись йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Якщо сьогодні ми, гуляючи містом чи подорожуючи нашою країною, дуже часто зустрічаємо людей, які носять форму. Дуже часто зустрічаємо наших воїнів, які є справжніми носіями Христового миру. Тому що вони, наші воїни, сьогодні зупиняють геноцид українського народу, зупиняють руйнування наших сіл, наших міст, зупиняють це насильницьке вивезення наших братів і сестер до країни загарбника. Відкриваючи сторінки Святого Письма і вдумуючись сьогодні у ті псалми і піснеспіви, які ми співаємо на заупокійних богослужіннях, де чуємо, що блаженні ті, яких прийняв і вибрав ти, Господи. Таким був Андрій, з яким ми сьогодні прощаємося. Бо знову біль і знову сльози прийшли до нашого міста. Знову ми сьогодні плачемо. Плачемо, бо прощаємося з мужнім, прощаємося з хоробрим, прощаємося з добрим товаришем, добрим чоловіком, добрим батьком. Прощаємося з тим, хто сьогодні для нас є прикладом, як потрібно любити свою землю. Андрій народився у Свердловській області. Але так сталося, що життя його спрямувало до нашого Славутича. Він довший час працював на Чорнобильській станції, і наша земля стала для нього домом.
І з початком повномасштабної війни він вступає до лав територіальної оборони Славутича. Вступає, бо любить свою землю, в якій прожив довший час. Вступає, бо любить своїх рідних, своїх близьких. Вступає, бо любить наш Славутич. Вступає, бо не може по-іншому. І вступає вже в свідомому віці. Кажуть, що роки формують людське життя. І людина цю мудрість, вона з кожним роком пізнає все більше. І тому так є навіть в житті церкви, що до старших священників завжди приходять до поради, навіть молоді священники. Так є, що діти завжди радяться своїми батьками. Чому? Тому що вони мають певний життєвий досвід. І пізнавши цей певний життєвий досвід, Андрій розуміє, що не може бути по-іншому. Бере до рук зброю і йде боронити рідну землю у найгарячіших точках нашої землі. У травні Андрій добровольцем мобілізувався до Збройних сил України. А вже у серпні на полі бою віддав своє життя, найдорожче, що мав. Сьогодні схиляємо голови і сокрушаємо свої серця перед воїном Андрієм, якого сьогодні провожаємо в ту останню дорогу. Спи спокійно, наш друже воїне Андрію, тому що ціною свого життя ти захистив наше життя. Ціною свого життя ти захистив життя наших дітей і наших близьких. Допоки б'ється і будуть битися наші серця, ми завжди будемо пам'ятати про тебе, і ти завжди будеш у наших серцях.
Дякую вам, шановна громада, шановні славутичани, що ви сьогодні тут. Що ми сьогодні всі разом проводжаємо нашого воїна, нашого героя в його останній путь. Бо саме в нашій єдності наша сила, в нашій згуртованості і в нашій шані до наших воїнів. Слово «смерть» дуже страшне слово, але воно ще болючіше, коли це смерть від кулі ворога, від кулі окупанта, який прийшов на твою землю і знищує її.
І кожен раз, коли ми чуємо звуки сирени, ми розуміємо, що кудись летить. І це знову може бути школа, дитячий садок, лікарня, житловий будинок та навіть військовий об'єкт. Це означає, що знову може бути те кляте слово смерть. Так, дорога до Господа має бути мирною. І коли ми бачимо багато наших воїнів, багато хлопців в військовій формі сьогодні, в нашому місті, в нашій Україні, це не означає, що ми обрали іншу дорогу до Бога. Це означає, що хтось заважає нам по ній йти і став на нашому праведному шляху. Немає їм прощання не тут на землі, не там на небі. І ми маємо відплатити за кожну краплину нашої української крові. Ми маємо бути мужніми і сильними. Ми маємо бути згуртованими і вшановувати наших героїв. І тільки так ми звільнимо нашу Україну. Тільки так можна хоч якось буде заспокоїти рідних і близьких, які втрачають найближчу людину. Бо немає слів, які б їм давали спокій. Тільки наша спільна перемога – це те, чого ми сьогодні всі прагнемо. Це те, в чому ми можемо знайти спокій всієї України. А сьогодні це дорога воїна. Дякую кожному нашому захиснику за те, що сьогодні ми маємо це чисте небо над Славутичем. Співчуваю кожному рідному, кожному близькому, кожному товаришу нашого воїна Андрія, нашого справжнього героя. І наше з вами завдання нести цю вічну пам'ять про наших загиблих, про тих, хто звільняє нашу землю, вчити дітей, передавати з покоління в покоління. І тільки так. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Хай Господь прийме твою душу у вічне щасливе життя. І квіти вони тут зів'януть на твоїх прощальних вінках. Лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях.
Пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях. І добра вітра зелена повіє могилу твою, той стане над нею заплаче і роси сльозину свою.
Нехай простить тобі духовне чадо, якщо ти щось чинив в нинішньому віці вольне чи невольне, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу від імені Головнокомандуючого Збройних сил України, Президента України, офіцера Збройних сил України передати прапор держави, за яку віддав своє життя воїн Андрій, дружині загиблого воїна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку вірно і до кінця служив ваш чоловік Андрій.